Вітаємо, друзі! Ви на каналі Vitol. Знаєте, полюбляю ці випуски. Сьогодні у нас огляд на новинку та її тест. Оглядати сьогодні будемо клей серії Alloid Pro та Alloid. Ви знаєте, дуже дивно насправді брати на цілий YouTube випуск ось такий саме товар, простенький якийсь, напевно, суперклей, але ця новиночка вас обов'язково здивує. За промокодом YouTube отримаєте знижку 15% на 1000 товарів на нашому сайті vitol.com.ua. Поїхали оглядати та тестувати. А почнемо ми з огляду новинок. Раді представити три варіанти суперклею об'ємом 3 грами серії Alloid та Alloid Pro для різних завдань та різних типів поверхонь. Почнемо з клею серії Alloid Pro моделі APG1. Універсальний суперклей секундної дії. Швидко склеює пластик, метал, гуму, дерево, кераміку та скло. Має зручний тюбік з дозатором, забезпечує миттєве зчеплення і довговічний результат. Далі в нас клей гель серії Alloid Pro моделі APGG2. Густий суперклей для точного нанесення. Ідеально для роботи з вертикальними поверхнями та дрібними деталями. Не розтікається, підходить для металу, пластику, гуми, дерева, шкіри та скла. Упаковка з тонким носиком для контролю дозування. Схоплення до 10 секунд. Далі в нас супергель клей від Alloid моделі AG3000. Надгустий клей для точного та якісного склеювання. Швидко фіксує матеріал, схоплюється за 10 секунд, не розтікається, працює з більшістю поверхонь, гума, дерево, метал, кераміка, шкіра, пластик. Зручний тюбік з вузьким носиком. Клеї серії Alloid Pro також продаються у зручних мультикартах по 12 штук. Обирайте зручний об'єм для себе та користуйтесь якісним. Ну а тепер перейдемо до тесту, друзі. Кожний клей ми зараз протестуємо. У нас є тут деревина, метал, кераміка, додатково ще є ламінат, для того, щоб можна було щось склеїти. Перевіримо, наскільки це все реально працює, як швидко він схоплюється, як сильно він склеює, наскільки це буде довговічне. Ну і, звичайно, розповімо, як саме краще їх використовувати. Поїхали. А почнемо ми, друзі, з нашого суперклею першого варіанту APG1. Ми вже насправді його тестували. Для тесту зараз на відео ми покажемо, як він склеює саме метал, тому що з деревом проблем загалом не було. А ось тут у нас є кутник та профільна труба 20 на 40, досить важкенька, десь приблизно тут у нас цілий метр. Тому можете представити, скільки це у вазі. Тому почнемо наш тест. Виберемо плюс-мінус, напевно, ось таку двадцяточку, найменшу ось таку діляночку, і на неї нанесемо десь приблизно, я думаю, що нанесемо десь сантиметрів 10. І прикладемо наш кутник, як ви можете бачити, кутник не новесенький, є певні ржавіння, але це нам на руку. Для того, щоб ми просто перевірили, як він буде клеїти до навіть ось такої поверхні.
Поїхали. Нанесемо. Нагадаємо, що тут у нас секундна дія. Схватується він досить швидко. Максимальний час це 5-15 секунд. Ось і для того, щоб була максимальна адгезія, для того, щоб він максимально склеїв поверхні, вам треба залишити ваш предмет на 12 годин. Цього буде більш ніж достатньо для того, щоб зробити максимально довговічне з'єднання. Ну, а я вже наніс наш суперклей і готовий в цілому приклеїти, напевно, ось цією внутрішньою частиною. А далі, хоча ні, давайте ось так приклеїмо цією частиною, а потім я ось саме за кутник буду піднімати профільну трубу. Зачекаємо ми приблизно десь хвилину. Поїхали. Так, треба добре притиснути. Загалом у нас є струбцини, але струбцини використовувати з асортименту не будемо, притиснемо просто руками для того, щоб був максимально правдоподібний тест. У мене в цілому на годиннику вже пройшло десь приблизно 10-15 секунд. Можу відпустити, чекаємо хвилину та піднімаємо. Ну що, приблизно десь хвилина в нас пройшла. Давайте перевіряти. Піднімаю закутник, вага метрової десь профільної труби. Я думаю, що декілька кілограм точно є. Шовчик у нас суперклеєм був десь приблизно 10 см, тому перевіряємо. Ну, ось такий результат, дуже швидке схватування. За такий короткий час, можу навіть потрясти. Ця частина права, вона реально трясеться, тому що там суперклею склеєння немає. А ця передня частина тримає повністю всю профільну. Переходимо до наступного тесту. Це в нас супергель клей моделі APGG2. Ми його клеїли на кадрах до цього. Ви бачили, що він густий та не розтікається, коли перевертаєте поверхню. Тестувати ми зараз його будемо на дошках. Він вже так швидко не схоплюється, не склеюється. Тут потрібно буде десь 10-15 хвилин. І приблизно, я думаю, що ми почекаємо десь 1-2 хвилини та одразу перевіримо, наскільки добре схопився клей на обробленій деревині. Зараз нанесемо десь 10 сантиметрів, дві вже полосочки зробимо за рахунок того, що він не так швидко склеюється. Ось. Нанесемо та спробуємо приклеїти нашу дощечку. Полосочки в нас насправді вийшли такі досить Тоненькі, але я думаю, що цього буде більш ніж достатньо, особливо, якщо ви працюєте якісь певними деталями. Нагадаю, що схоплення в нас відбувається десь приблизно 15-45 секунд першочергово, і для того, щоб було максимальне саме склеювання, вам потрібно нерухомо тримати свої предмети до 12 годин. Так, і для того, щоб не було одного такого шару, трошки розкину наш густий клей по поверхні. Чому не клеїмо по всій довжині? Тому що просто для того, щоб потім відклеїти одну частину дошки, залишаємо. Чому не склеїмо по всій довжині? Тому що потім, для того, щоб вам показати, як він саме склеюється, залишимо цю частину та її розчепимо. Поїхали, момент істини. Ставимо дощечку на дощечку і притискаємо десь на 30 секунд. Ну що, для вас це було декілька секунд, для мене повноцінних 30 секунд я тис на дошки. Залишаємо їх ще на 1-2 хвилини та перевіряємо. Ну а тепер вже 2 хвилини пройшло. Перед закінченням тесту нагадаємо, що супер гель клей створений для того, щоб ви могли нанести клей, зафіксувати деталі та потім, можливо, щось змінити, якось змінити кут, трошки по-іншому їх зафіксувати, тому що у вас є приблизно там 10-15-20 секунд для щоб змінити, для того, щоб до того моменту, як клей щепиться. Ну а ми готові перевіряти. В цілому, ось так це все виглядає. Нагадаю, що ми нанесли дві тоненькі ось такі полосочки десь по 10 см. Це, я думаю, що плюс-мінус десь, напевно, було 1,5-2 грами самого клею з тюбику. Ось ви бачите, як відбулося щеплення. А зараз, через 2 хвилини після того, як ми безпосередньо нанесли клей та склеїли дошки, спробуємо їх розчепити. Так. Ну, можу сказати, що не виходить, але зараз візьмемо викрутку. Мій оператор мені допомагає. Ось така серйозна викрутка. Ну, я думаю, що з викруткою вийде. З викруткою вийде. Не можу сказати, що воно дуже легко йде. Давайте ось так. Є.
Ну, зараз ми покажемо вам картинку ближче, але, як ви можете бачити, просто відірвало шматок деревини з дошки. Такий результат. Переходимо ми, друзі, до останнього варіанту. Це AG3000, суперклей серії Alloid. Ось зараз будемо склеювати безпосередньо ним кераміку. У нас є ось дві такі керамічні плитки однакові. Склеїмо ось тут одним цільним швом, десь приблизно 12 см по центру, і перевіримо. 30 секунд тримаємо, далі 1-2 хвилини ми нічого не будемо робити, воно просто буде сохнути та склеюватися. Єдине, що скажу, ми вже тестували ось безпосередньо на плитці суперклей, і як ви бачите, ми нічого зробити не змогли. Також приклеїли, але зараз це все ще раз повторимо на відео. Поїхали. Наносимо, як я і казав, цільним швом. Досить густий клей в нас. Гель-клей прозорого кольору. Наноситься дуже легко. Я думаю, що на око десь приблизно використали ми, я думаю, грам не більше. От бачите, весь тюбик майже є. Ну і, звичайно, трошки збільшимо площу клею для того, щоб отримати більш якісний результат. Ну а тепер найцікавіший момент. Приклеїмо і 30 секунд буду тиснути. Нагадаємо, що цей клей також призначений для того, щоб ви могли щось змінити. Ось змінити якось деталь, посунути її, вибрати якийсь інший кут. І коли ви вже все встановили правильно, просто тиснемо. 30 секунд тиснемо, а схоплюється він приблизно від 15 до 45 секунд, в залежності від матеріалу. 30 секунд пройшло, чекаємо 1-2 хвилини та перевіряємо. 2 хвилини пройшло, час перевіряти. Думаю, як її посунути тут. Я думаю, що ще раз будемо робити викрутку, але в цілому, ну, як ви можете бачити, я ніяк не можу зрушити плитку. Давайте все ж таки зробимо це викруткою. Ну, бачите, плитка просто ламається. Ніяких питань, я думаю, що немає. Склеїли ми лише цю сторону. Спробую ось цієї частини, але тут теж не підлізеш. Я думаю, що тест пройдений. Плитку склею взагалі на ура. Ось таким був наш тест, друзі. Дякуємо за перегляд. Нагадаємо, що за промокодом YouTube ви отримаєте знижку 15% на тисячі товарів на нашому сайті vitol.com.ua. Дякуємо за перегляд, поставте вподобайку, підпишіться та до зустрічі!